З Новим роком! Час кременчуцьких новин на Лтаві. У першому випуску 2014 року ми вже готові розповісти про те, як кременчужани відсвяткували Новий рік на площі Незалежності, як комунальники прибирали місто напередодні та одразу після народних гулянь, та хто той щасливчик, хто народився першим у новому році у Кременчуці. Про ці та інші новорічні новини просто зараз розпочинаємо. Відсвяткувати Новий рік багаточисленною компанією у саму новорічну ніч зібралися кременчужани на площі Незалежності. Народу було багато, танці були запальними, шестихвилинний салют феєричним. Хто не бачив цього у новорічну ніч, має змогу подивитися зараз.
Любі друзі, з Новим роком! З Новим роком, Кременчук! Цілий світ широким кроком йде в майбутнє там і тут. Справжнє сяйво феєрверків, щирих посмішок салют і святкові привітання чути скрізь і там, і тут. Знов казки приходить час, зимовим святом вона йде до нас. Як же гарно все навкруги сяє.
Модний і сучасний дід, танцюю як завгодно і співаю. Я з тим, хто у веселощах своїх не зна ні втоми, ані краю, бо навіть більше я дід бешкетун.
Ні-ні, сива борода, постривай, краще з нами затанцюй і заспівай.
Хто це? Хто це бешкетує аж на весь Кременчук, щоб прибрати наше свято до своїх нечистих рук?
Ну нарешті, мій дідусю, ти на площу завітав. Цей пройдисвіт наше свято ледь в кінець не зіпсував.
Що ви, друзі, як же можна? Це ж із ваших уст брехня. Я ж такий же Дід Мороз.
Ви, дідусю, новорічне непорозуміння. Хто вітає всіх із святом? Дід Мороз! Шле дарунки і дорослим, і малятам. Дід Мороз! Радує зими красою. Дід Мороз!
І щасливим робить нас з тобою Дід Мороз! Галя воду, коровидло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок.
Взялись за руки в прошлом году. В Новый год мы пойдем.
А от для працівників КТП 1628, як і для служб оперативного реагування, не існує ані вихідних днів, ані свят. Поки одні святкують, інші за ними прибирають. Саме за таким принципом працює Комунтранс. І так із року в рік. Але в особливому посиленому режимі на КТП працюють в переддень Нового року і, звичайно ж, 1 січня. Більше знає Тетяна Андрієва.
За декілька днів до Нового року міський голова Олег Бабаєв дав завдання комунальникам прибрати Кременчук до новорічного святкування. Основну увагу приділити чистоті на контейнерних майданчиках. Як зазначив начальник відділу експлуатації КТП 1628 Геннадій Щепотьєв, на підприємстві було задіяно 4 бригади з прибирання і вивозу великогабаритного сміття.
На контейнерных площадках производился двойной подбор мусора, выгрузка из контейнерных площадок, потому что все знаем, что люди перед Новым годом вычищают, выносят мусор и, конечно, находил большое количество мусора. Поэтому 31 мы работали, можно сказать, допоздна по уборке города, подготовке к Новому году.
В той час, як кременчужани 1 січня відпочивали, після бурхливого святкування Нового року працівники КТП 1628 вже зранку приступили до виконання своїх прямих обов'язків – вивозу сміття. Великі ями, які утворилися на місці колишніх звалищ негабаритного сміття, сьогодні заповнюють ґрунтом або ж піском.
На первое число уже такого ажиотажа не было. Основной большой ажиотаж был 31 числа. 1 числа, ну, в среднем режиме работали. То есть не могу сказать, по всему городу было плохое состояние контейнерных площадок, но процентов 40, да, требовало дополнительных сил для вывоза мусора и наведения порядка.
І хоча роботи поменшало, зазначають комунальники, в той же час вони не сидять без діла.
Плюсова температура повітря дозволяє нині використовувати автопилососи для прибирання прибордюрної зони вулиць. Слід віддати належне працівникам КТП 1628. Кременчуцькі вулиці дійсно після святкування Нового року чисті. На них не залишилося і сліду отих 140 тонн піску і солі, які були висипані комунальниками під час першого снігопаду у грудні місяці. Вже за 4 дні ми будемо відзначати одне з найбільших свят православ'я – Різдво Христове. Напередодні господині знову наводитимуть лад у своїх оселях, а це означає одне – у комунальників побільше роботи.
6 числа будем также работать в усиленном режиме. Будет задействована техника, бригады по уборке города. То есть 6 числа выходим и работаем, в принципе, без ограничений. Просьба большая, что, пожалуйста, стоят контейнерные баки, и мусор бросайте в контейнерные баки. Что нам облегчает работу в праздничные дни, ну, и все знают, чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят.
Семеро діточок, п'ятеро дівчаток та двоє хлопчиків народилися у Кременчуці у двох пологових будинках на лівому і правому березі Дніпра у перший день Нового року. Першою у Кременчуцькому пологовому будинку з'явилася на світ дівчинка, а в Крюкові першим став хлопчик. За сталою традицією новонароджених та їх матусь привітав міський голова Олег Бабаєв та вручив подарункові сертифікати на придбання дитячих товарів. Далі розповідає Тетяна Андрієва.
Ось такий він, симпатичний кременчуцький символ Нового року, вагою майже у 4 кілограми. Це дівчинка, зовуть її Варя, і з'явилася вона на світ 1 січня в 0 годин і 5 хвилин. Зараз малятко тихо спить у матусі на руках, не підозрюючи, що вже стало зіркою. І це не важливо, що дівчинка не вміє позувати для об'єктивів фото- і відеокамер, а мама дає за нею перше інтерв'ю.
Это у меня второй ребенок, второй брак. И как бы хотелось, пусть у меня и даже разница большая между детьми, но я рада, что у меня второй ребенок.
А яка різниця?
15 лет разница.
А це що в новорічну ніч?
Не ожидала. <laughs> Для меня и для мужа это действительно был подарок. Как врачи говорят, вас поздравляют фейерверком. <laughs>
У Кременчуці у перший день нового 2014 року народилось семеро малюків, 5 дівчаток та 2 хлопчики. Сьогодні очільник міста Олег Бабаєв привітав 6 новонароджених та їх щасливих матусь у Кременчуцькому пологовому будинку. Олена Посікун та її донечка Варя, яка з'явилася першою у новий рік, отримали сертифікат на суму у 3 тисячі гривень. Усім іншим матусям теж сертифікати, але на меншу суму. За ці кошти батьки зможуть придбати у спеціалізованому магазині необхідні дитячі речі.
Маме, прежде всего, положу цветы, не буду.
Хорошо, спасибо.
Это вам. Вот этот, давайте подарки все. Это сертификат на 1000 гривен. Вы у нас первые кременчужане в этом году.
Спасибо.
Кременчужанка, да? Как назвали?
Да, София.
София, да? Вот ложу сюда тоже, потом разберете.
Спасибо.
Как вам тут роды прошли? Хорошо?
Хорошо.
Хорошо? Все нормально?
Все хорошо.
У Крюківському пологовому відділенні 1 січня о 13:10 народився лише один хлопчик. Батьки назвали його Тимофійко. І йому, і його батькам вітання та подарунковий сертифікат від міського голови.
Вы знаете, что вы единственная в Крюковском родильном доме, те, кто подарил нам первого кременчужанина.
Да, да.
Мы вас поздравляем. Я положу сюда цветочки от всей души с рождением ребенка.
Спасибо большое.
Такой сертификат на 3000 гривен. Что с ним делать, почитаете.
Ага, спасибо, спасибо.
Хорошо? Всего самого хорошего вам. А как назвали?
Тимофей.
Тимофей. Ух ты, интересное имя.
Покажи свое личико.
Интересное имя.
Покажи.
Редкое такое. Поздравляю всех молодых мам с наступившим Новым годом. Нам сегодня 7 кременчугских семей подарили первых кременчужан, 2 мальчиков и 5 девочек. Поэтому от всей души желаем им крепкого здоровья. Ну и мое большое желание работать лучше, чтобы 1 января у нас было не 7 новорожденных, а было, ну, к примеру, хотя бы 70. Это было бы очень здорово. Я думаю, персонал обоих роддомов должен в этом плане постараться, да? Вот. Ну и, конечно же, это все шутка. Конечно же, хотим, чтобы демографическая ситуация в нашем городе была более благоприятной, чтобы больше рождалось детей. А так, всем, кто постарался, огромное спасибо. Мы вас любим. Мы желаем вам повторить свой успех в следующем году. И каждый год вот так <laughs> стараться на новогодние праздники дарить городу и себе подарок.
Новорічну казку за мотивами «Лускунчик та Мишачий король» сьогодні подивилися діти пільгових категорій у міському палаці культури. Дитячі посмішки і радощі від чарівних виступів та подарунків бачила наша знімальна група.
А це що за прилад? А, все ясно. Елементарний лускунчик для розколювання горіхів. Назву його Гоша. Нічого собі горішок. Ніяк з неба впав. Який він яскравий, як зірка.
Вас вітає новий та стильний горіх Кракатук.
Казкові герої Лускунчика творили справжні дива на сцені міського палацу культури. За допомогою чарівного горішка іграшки оживали прямо на очах у глядачів. А головне, казка навчила дітей бути чесними, добрими і завжди допомагати своїм друзям.
Сьогодні в нас розпочалися благодійні новорічні ранки для дітей пільгових категорій. Ми запросили сюди традиційно, як і кожного року, тих дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Цього року в нас їх у місті 3974 дитини. Кожен з цих дітей отримав запрошення, мав змогу переглянути таку чудову казку, а після спектаклю отримати солодкий новорічний подарунок від міської влади.
По закінченню казки сюрпризи не закінчилися. Дітки отримали подарунки, а потім водили хоровод і танцювали навколо ялинки разом із казковими персонажами.
Ну-ка, дети, встаньте в круг, встаньте в круг, шире круг, небо синее вокруг. Где же старый добрый жук? Дети, позовем жука, добрый, добрый жук, сюда!
Святкова вистава подарувала глядачам веселий настрій. Навіть дорослі почували себе частинкою новорічного дива, адже всім так хочеться вірити у чудеса, особливо у зимові свята.
Сказка мне очень понравилась, очень интересно, очень, ну, как бы, и искренне, современно, так вот, понравилось очень. Ну, такая очень красивая, веселая.
Мені дуже сподобалося. І маленька Соломійка наша теж дуже раділа, не дивлячись на те, що вона тепер така серйозна і хмуриться. Але виступ дуже гарний і чудово, молодці.
Мені особисто дуже сподобалося, я бачив реакцію, дорослі реагували так само, як діти. Це дуже гарний подарунок малечі, впевнений, що всі, хто прийшли чи прийдуть ще до міського палацу культури на новорічну сказку, залишаться задоволеними від побаченого і, можливо, навіть захочуть ще раз подивитися це дійство, тому що воно дійсно феєричне, дійсно дуже цікаве.
Новий рік відсвяткували. Наступне свято, якого православні християни чекають з особливим хвилюванням – Різдво Христове. Одне з найважливіших православних свят, воно традиційно урочисто святкується в Україні. До нього залишається кілька днів. До всіх кременчужан з привітаннями звертається єпископ Кременчуцький та Лубенський Миколай.
Возлюбленные Господи, братья и сестры, сегодня мы имеем радостную возможность прославить Рождество Христово. Каждый раз, встречая этот праздник, мы должны воспринимать его не как очередную календарную акцию, а как великий благодатный дар. Церковь Христова воспевает не нечто прошедшее и оставшееся в далеком прошлом, а свет истины, который просвещает всякого человека, грядущего в мир. Тысячи лет назад в мир пришел Спаситель. Своим Рождеством Господь не только обличил грех и тленность всего, что со грехом связано. Господь, являя нам свою любовь, показывает, как ценно для Него все творение, средоточием которого стал человек. С приходом Христа солнце правды, и мы, христиане, должны творить всякую правду, помогать обездоленным, утешать малодушных, делать других причастниками своей радости. Будем же понимать тех, кто нуждается в нашей помощи. Дорогие братья и сестры, сердечно поздравляю вас с Рождеством Христовым. Пусть Господь благословит вас добрым здравием, миром в душе, теплым радушием в семьях. Пусть все ваши благие начинания Осуществятся с избытком. Христос рождается, славите Его!
Приєднуємося до привітань владики Миколая. Злагоди вам у родині, щастя, миру і кохання. На цьому прощаюся. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться 8 січня. Веселих свят!